Євангеліє від Іоанна, глава 14, вірші з 1 по 11. Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в Мя веруйте. В дому Отца Моего обителей много суть, аще ли же ни, рекл бых вам, иду уготовати место вам, и аще уготовлю место вам, паки прииду и поиму вы к себе, да идеже есмь аз, и вы будете, и аможе аз иду, весте, и путь весте. Глагола ему Фома: Господи, не вемы, камо идеши, и како можем путь ведети? Глагола ему Иисус: Аз есмь путь и истина и живот. Никтоже приидет ко Отцу, токмо мною. Аще мя бысте знали, и Отца моего знали бысте убо. И отселе познасте Его, и видесте Его. Глагола ему Филипп: Господи, покажи нам Отца, и довлеет нам. Глагола ему Иисус: Толико время с вами есмь, и не познал еси мене, Филиппе? Видевый мене виде Отца, и како ты глаголеши: Покажи нам Отца? Не веруеши ли, яко аз во Отце, и Отец во мне есть? Глаголы, яже аз глаголю вам, о себе не глаголю. Отец же во мне пребываяй, той творит дела. Веруйте мне, яко аз во Отце и Отец во мне. Аще ли же ни, за та дела веру имите ми. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: Ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили.
Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус: Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш: «Покажи нам Отця»? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі.